Сьогоднішня наша тема похмура, але надзвичайно цікава – природні катаклізми. Настільки руйнівні, що можуть стерти з лиця землі не лише міста, а й усе живе. Це не вигадка кіносценаристів, а реальні небезпеки, відомі науковцям. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого ви міста. Нам завжди цікаво спостерігати за географією наших глядачів. Щиро дякуємо, що знайшли час переглянути це відео, і бажаємо вам мирного та безпечного дня. А тепер перейдемо до найнеймовірніших фактів. Перший момент. Уявіть, що вулкан вивергається так сильно, що це впливає на клімат усієї планети. Таке вже траплялося. Десь 74 тисячі років тому вулкан Тоба в Індонезії вибухнув 2800 кубічних кілометрів магми. Це, до речі, в тисячі разів більше, ніж виверження Везувію, яке знищило Помпеї. У повітря піднялося стільки попелу та сірки, що температура на землі впала на кілька градусів, а сонячне світло ледь пробивалося крізь хмари. За даними генетики, людей тоді залишилося всього кілька десятків тисяч, такий собі еволюційний вузький прохід. Науковці і досі сперечаються, наскільки саме виверження зменшило популяцію, але зрозуміло одне – це був всесвітній сплив. Коли про це думаєш, стає ясно, що сила вулканів – це одна з найбільших небезпек для нас. Напишіть у коментарях, ви чули про катастрофу Тоба раніше? І, звісно, підписуйтесь та ставте лайк цьому відео. Дякую за вашу підтримку. Другий момент. Чи може Земля як така розірватися? Почасти так. Гігантські тектонічні розломи на кшталт Великої рифтової долини в Східній Африці поступово розтягують континенти. Однак найбільша небезпека ховається там, де одна літосферна плита заходить під іншу, у зоні субдукції. Прикладом слугує зона Каскадія біля узбережжя Північної Америки. Тут накопичується величезна напруга, і коли вона вивільниться, станеться мегаземлетрус магнітудою 9+, за яким послідує цунамі заввишки десятки метрів. Науковці підрахували, що таке трапляється раз на 300-600 років. Останній раз це було у 1700 році. Тобто наступний землетрус цілком може статися ще за нашого життя. Якщо це станеться, то постраждає увесь захід США та Канади, а хвилі дістануться аж до Японії. Чимало людей, що живуть там, знають про загрозу, але мало хто усвідомлює її справжні масштаби. Чи хотіли б ви жити біля океану, усвідомлюючи таку небезпеку? Діліться думками в коментарях. Третя історія. 1908 року над Сибірською тайгою стався потужний вибух, еквівалентний 15 мегатоннам тротилу. Це в тисячу разів більше, ніж атомна бомба, скинута на Хіросіму.
Цю подію назвали Тунгуським метеоритом. Він знищив понад 2000 квадратних кілометрів лісу, поваливши приблизно 80 мільйонів дерев. На щастя, місце події було майже безлюдним, інакше загинули б сотні тисяч людей. Вчені досі не можуть дійти згоди, чи був це астероїд діаметром близько 50 метрів, чи ядро комети. Але одне точно – якби він впав на місто, це була б катастрофа. Зараз астрономи стежать за десятками тисяч об'єктів, що наближаються до Землі, і щороку знаходять нові. Однак ми не можемо бути певні, що небезпечний гість не з'явиться вже завтра. Подумайте, звичайний космічний камінь може кардинально змінити історію. Як ви вважаєте, чи встигне людство побудувати надійний планетарний щит? Діліться думками в коментарях. Четвертий момент. Сонце, від якого залежить усе живе на Землі, може бути й смертельно небезпечним. У 1859 році стався так званий Карінгтонський спалах – величезний викид плазми, який вдарив по магнітному полю Землі. Тоді постраждали телеграфні лінії, багато пристроїв зайнялися, а північне сяйво було видно навіть у Римі та на Кубі. Але уявіть, що таке станеться сьогодні. Супутники вийдуть з ладу, енергетичні системи заваляться, авіація й навігація зупиняться. За оцінками НАСА, шкода від такої сонячної супербурі складе трильйони доларів, а відновлення займе роки. Були й менш потужні, але все ж руйнівні сплески. Наприклад, у 1989 році вся канадська провінція Квебек лишилася без світла на 9 годин. Вчені переконані, питання не в тому, чи це станеться знову, а коли. Чи зможе сучасний світ витримати кілька тижнів без електрики? Як думаєте, ми готові до такого випробування? П'ята теза. Часто вважають, що величезні хвилі-убивці – це лише морські байки. Насправді ж, так звані ружвейви цілком реальні. Супутники та кораблі неодноразово їх фіксували протягом останніх десятиліть. Ці морські велетні виникають несподівано посеред океану, сягаючи понад 25 метрів заввишки, це як дев'ятиповерхівка. Найбільше лякає те, що вони не мають стосунку до землетрусів чи штормів, а є результатом складного накладання звичайних хвиль. Перший підтверджений випадок такої хвилі заввишки майже 26 метрів зафіксували 1995 року на платформі Драупнер у Північному морі. Кораблі, яким пощастило зустрітися з ними, повідомляли про пошкодження, ніби вони врізалися в айсберг. Зараз науковці намагаються передбачати ці хвилі за допомогою радарів та моделей, але 100% передбачити їх появу неможливо. А ви чули про таке раніше чи думали, що це вигадка?
Шостий факт. Найвища температура, яку коли-небудь зафіксували на планеті, була 56,7 градусів за Цельсієм, 134 за Фаренгейтом, у Долині смерті, США 1913 року. Але небезпечнішими за рекорди термометрів є так звані теплові куполи. Це коли гаряче повітря застрягає над певною місцевістю і не рухається тижнями. У 2003 році в Європі від такої спеки загинуло понад 70 тисяч людей. А влітку 2021 року купол над Канадою та США призвів до того, що в селі Літтон температура сягнула 49,6 градусів за Цельсієм. Це був абсолютний рекорд для Канади. У таку спеку людина без тіні та води може померти буквально за кілька годин. Тіло перестає охолоджуватися, і удар теплом трапляється раптово. Кліматологи кажуть, що через глобальне потепління такі екстремальні спеки траплятимуться частіше і будуть сильнішими. Як думаєте, чи готові наші міста до такої спеки, якщо вона прийде завтра? І ще про японську культуру. Сьомий факт. Слово «цунамі», тобто «велика хвиля в гавані», давно відоме в усьому світі. Але чи знаєте ви, що для японців це більше, ніж просто слово? Це частина їхнього культурного коду. Перші записи про цунамі датуються ще 15 століттям. Народні легенди розповідають, як рибалки, помітивши незвичне відпливання води, закликали односельців тікати в гори. А після руйнівного землетрусу 2011 року, що забрав стільки життів, з'явився новий символ – камені цунамі. Це давні камені з написом «Не будуй тут». Їх ставили предки, які пережили схожі лиха. І там, де люди прислухалися до цих попереджень, жертв було значно менше. Ці слова на каменях, мов пам'ятники, що нагадують, культура може бути нашим захистом. А ви б погодилися жити біля самого океану, якби знали такі історії? Восьмий пункт. Колись, у середньовіччі, найстрашнішою бідою вважали виверження вулкана Тамбора, що сталося 1815 року. Воно було настільки потужним, що 1816 запам'ятався як «рік без літа». В Америці та Європі навіть у червні йшов сніг, а холод та дощі знищували врожай. Ціни на зерно злетіли до небес, почалися голодні бунти. Але були й дивовижні культурні наслідки. Саме тієї холодної ночі, коли не було місяця, на віллі біля Женевського озера Мері Шеллі придумала сюжет для Франкенштейна, а Байрон написав свої похмурі вірші. Сьогодні історики кажуть, що Тамбора – найпотужніше виверження за останні тисячі років, сильніше за Тоба, але з меншими наслідками для людей. Як гадаєте, одне виверження може вплинути і на погоду, і на літературу? Це випадковість чи так завжди буває, що з катастроф народжується мистецтво?
Дев'ятий факт. Важко повірити, але звичайна вода може бути надзвичайно небезпечною. Після ураганів та повеней більшість людей гине не від самих руйнувань, а від зараженої води. Вона змішується з нечистотами, нафтопродуктами, хімікатами та трупами тварин. Неодноразово після таких катастроф траплялися спалахи холери, дизентерії та тифу. Наприклад, у Бангладеш та на Гаїті тисячі людей померли вже після того, як вода відступила. Лікарі називають це явище другою хвилею біди. І хоча від стихії можна сховатися, від хвороб врятує лише чиста вода та оперативне медичне втручання. Міжнародні організації навіть встановили правило: найперше, що потрібно доставити в зону лиха, це мобільні очисні станції для води, а не їжа. Лише уявіть, склянка чистої води в таких умовах – справжній скарб. Як ви вважаєте, чи вдалося б вам прожити тиждень, якби вода навколо раптом стала отруйною? Десятий факт. Бувають такі дивовижні явища, що схожі на казку. Одне з них – вогняний вихор. Це коли лісова пожежа або вибух самі собі створюють погоду. Повітря стає гарячим, здіймається вгору, затягуючи кисень і роздуваючи вогонь. Часом такі вихори стають справжніми вогняними торнадо, що сягають кілометра заввишки. У 1945-му в Дрездені під час бомбардувань вогонь знищив цілі райони саме через такий ефект. А 2 роки тому, у 2018-му, в Каліфорнії бачили схоже. Вогняний смерч підняв у повітря вантажівку, яка важила більше тонни. Науковці кажуть, що через глобальне потепління таких штук буде більше, особливо там, де сухо. Дивлячись на ці вогняні дива, розумієш, що природа може вигадати щось страшніше за будь-які спецефекти. Дякуємо, що були з нами до кінця цих 10 фактів. Будь ласка, підтримайте канал підпискою, лайком та коментарем. Це допоможе нам розвивати проект і знаходити для вас ще цікавіші історії.